Не надо шастать там, где можно заблудиться, случайно оказавшись на чужой войне. Родня теперь по праву вами пусть гордится, не каждый россиянин сидел в другой стране. И хватит ныть, хочу я к маме, вы взрослые и носите штаны. Напрасно звать Москву, приди за нами, в Москве кретины даром не нужны. Напрасно звать Москву, приди за нами, в Москве кретины даром не нужны.
Стоим мы на посту, повзводно и поротно, бессмертны, как огонь, спокойны, как гранит. Мы армия страны, мы армия народа, великий подвиг наш история хранит. Не зря в судьбе олеет знамя, не зря на нас надеется страна. Священные слова, Москва за нами, мы помним со времен Бородина.
На коленях целая страна, никогда мы не были братьями. Вирус рабства вам в души проник, вы всегда осыпали проклятиями нашу веру, свободу, язык. Ты всегда оставалась империей, восхваляла тиранов любя. А теперь полуцарь, полуберия на колени поставил тебя.
Много песен мы в сердце сложили, воспевая родные края. Беззаветно тебя мы любили, свято-русская наша земля. Высоко ты главу поднимала, словно солнце твой лик воссиял.
Но ты жертвою подлости стала тех, кто предал тебя и продал.
Пьянство, лень, трехэтажные маты, вот подарки от братской земли. Да песню «Яблочко» в тридцать девятом вы во Львов на штыках принесли.
Белоруссия родная, Украина золотая, ваше счастье молодое, мы стальными штыками оградим. Ваше счастье молодое, мы стальными штыками оградим. Белоруссия родная, Украина золотая, ваше счастье молодое, мы стальными штыками оградим. Ваше счастье молодое, мы стальными штыками оградим.
Всім вітання! В ефірі програма «Українці в Америці». І сьогодні в нас є в гостях Вадим Дубовський. Привіт!
Доброго всім дня.
Вадим е, до нас завітав з неспростого приводу. Справа в тім, що буквально нещодавно український інтернет облетів, облетіло два відео із записом його співу, коли він перебував за кермом, оскільки Вадим є водієм вантажівки тут, в Америці. Окрім того, можна було побачити з того відео, що в нього, вочевидь, є академічна підготовка до співу, поставлений голос, <laughs> взагалі постава така артистична. І хто цей чоловік, про якого всі писали, скажіть, напишіть, яке це, хто це такий, хто це, що це за людина, яка склала е, таку цікаву пісню, як гімн антифашистів, е, антирашистів, точніше.
Антирашистів.
І от ми розкриваємо цю таємницю і розповідаємо про е, Вадима Дубовського, який є резидентом, який є мешканцем Чикаго і взагалі людина з доволі цікавою біографією. Давай так, а, всім цікаво взагалі про історію створення цього відео, але все ж таки я хочу зберегти інтригу. Розкажи трошки про себе взагалі, звідки ти походженням, де навчався, тому що зрозуміло, що ти не просто любитель співу, ти до того готувався, вчився на то.
Ну, я е, разом з тим і і є і любитель співу, але колись я був професіоналом. Це було давно на Україні. Я працював е, в Національній академічній капелі «Думка», перед тим в чоловічій хоровій капелі імені Ревуцького. Ну, а для того, щоб там працювати, звичайно, мені довелося закінчити Київський університет педагогічний, музикально-педагогічний факультет, ну а потім згодом вже і консерваторію, яка зараз називається Національна музична академія імені Чайковського.
А взагалі звідки ти за походженням? Тому що вимова така в тебе.
Ну, п'ятдесят років тому я народився в Донецьку. Приїхав я до Чикаго з Києва і жив там весь останній період до еміграції, я жив в Києві.
А в Америці ти скільки проживаєш?
Ну, вже дванадцять років.
От скажи мені, будь ласка, якщо так трошечки відійти від теми твого творчого розвитку, ти, ти от зараз дивишся, що відбувається в Донецьку, так? І які от твої емоції, можеш описати свої відчуття, що ти про це думаєш?
Це дуже важко двома словами передати, звичайно. Я переживав свого часу разом і сором, і обурення. Ви розумієте, коли після тої ситуації в Криму раптом на моїй малій батьківщині, на Донбасі, люди раптово як просто збожеволіли і вирішили, що тепер можна все, і йти куди завгодно, і проситися до доброго дядька, там, прийміть нас. Ну, це просто, ну, прикро і соромно. Знаєте, ми живемо поруч, близько, а от Донецьк, Донбас, Луганська область – це просто, ну, сором.
А от скажи мені, будь ласка, в тебе, по-перше, є там якісь родичі, контакти, є люди, за якими ти перехвилюєшся?
Звичайно, є, є. Звичайно. Я пересварився так само, як і моя мама, вона вже тут перебуває, в Сполучених Штатах. Ми пересварилися з усіма цими родичами, які там були, і ми від них вислуховували бозна що. Якщо хочеш допомогти собі, то допомагай собі сам.
Allez, c'est parti pour Vladimir. Pardon?